Петро стояв на пероні центрального вокзалу, одягнений у легку куртку і джинси, що не зраджували його статусу директора невеликої, але успішної IT-компанії. Перед ним стояв його найкращий друг і заступник Олексій, із яким вони пройшли чимало труднощів, створюючи бізнес з нуля. «Ну, Петро, тепер ти за мене. Якщо щось не так, телефонуй. Неважливо, де я буду, я завжди на зв'язку», – сказав Олексій і простягнув йому свою руку. Петро трішки нервово засміявся, приймаючи руку друга. «Зрозумів, не переживай, але ти і так не сказав, куди їдеш. У теплі краї? Туреччина? Мальдіви?» У його голосі прозвучала іронія. Олексій посміхнувся. «Та ні, їду в село до мами. Дах треба полагодити, тин поправити. Після смерті батька все на мені. Там і город, і будинок, і стара яблуня, яку ще дідо садив, а ще рибалка на річці, де я не був уже, здається, років 100. А я взагалі ніколи не був на риболовлі», – зітхнув Петро. «Повний міський житель. Заздрю тобі. От повернешся, розкажеш, як було». Олексій тільки кивнув і, обернувшись, вирушив до свого потяга. У думках він уже бачив вузькі сільські вулички, які вели до його рідного дому, чув запах свіжої трави, а ще відчував теплі мамині обійми. Дорога в село завжди викликала в нього двозначні відчуття. З одного боку радість повернення додому, а з іншого – легкий сум за минулим, яке, здається, вже не повернути. Олексій виріс у невеличкому селі на півночі України, серед соснових лісів і піщаних пагорбів. Його мама Ганна Василівна все життя працювала вчителькою у місцевій школі, а батько Іван Дмитрович був майстром на всі руки. Він будував хати, лагодив дахи, і кожен у селі знав, що якщо щось треба полагодити, кликати слід саме Івана. Олексій з дитинства був допитливим і швидко навчався всьому, що показував тато. Разом вони споруджували невеликі дерев'яні лавочки, лагодили паркани, майстрували шпаківні. Проте у підлітковому віці хлопця все більше цікавили машини, комп'ютери і новітні технології. Коли він закінчував школу, батько спробував переконати його залишитись в селі. «Синку, село росте, робота тут завжди буде. Ну навіщо тобі та столиця? Подумай, ми з тобою хату нову побудуємо, город будемо доглядати, а як оженишся, діти будуть. Їм просторо буде де бігати, а в місті що? Грошей не вистачатиме навіть на житло».
Тату, я хочу чогось більшого, хочу побачити світ і спробувати свої сили, відповідав Олексій. Це був один із небагатьох разів, коли між ними виникали непорозуміння. Батько злився, але мама підтримувала. Іване, не будь таким впертим, нехай спробує, він у нас розумний хлопець. Ще побачиш, будемо ним гордитися. І от, зібравши трохи грошей, батьки відпустили сина у столицю. У столиці життя Олексія було непростим. Він навчався на інженера-програміста вдень і працював на будівництві ввечері. Поступово йому вдалося досягнути того, про що він дуже мріяв. Він заснував власну компанію, мав простору квартиру і сучасну машину. Але щоразу, коли він приїжджав додому, він ховав все це за скромним фасадом. Його батько Іван Дмитрович завжди дивився на сина з підозрою. Якось він навіть сказав: «Олексію, не можна так чесною працею заробити собі на квартиру у Києві. Ти що, у шахрайство якесь вліз? Я краще знаю. Проста праця, вона чесна. Ну нащо тобі ті комп'ютери?» Тому Олексій завжди приїздив у село на поїзді, а не на своєму дорогому автомобілі, і розповідав про своє життя дуже скупо. Та працює інженером. Тільки після смерті батька він зрозумів, наскільки його турбувало це непорозуміння. Олексій всю дорогу лежав на верхній полиці, вдивляючись у пейзажі за вікном. Ліси, поля, невеликі річки проминали одні за одними, і спогади самі собою нахлинали, немов під стукіт коліс потяга. Йому пригадалася перша поїздка до Києва багато років назад, коли він їхав здобувати нове життя. Тоді все здавалося таким далеким і незвіданим. А тепер ця дорога назад додому, до мами, викликала тиху радість і теплі почуття. Коли потяг зупинився на невеликій станції, де Олексія чекали знайомі дороги, він відчув, як серце стискається від хвилювання. Свіже повітря нагадало про дитинство. Ноги самі вели його знайомою стежкою через поле, де пахло нагрітою травою і стиглими яблуками. Дім Олексія стояв трішки далі від центру села. У саді біля хати, як і раніше, росли мамині квіти, мальви та чорнобривці. Мама, побачивши сина, котрий входив у двір із сумкою через плече, сплеснула руками. «Синочку, це ти! Яка ж радість! Я й не чекала тебе!» «Мамо, я тепер твій гість, аж поки не виженеш мене», – жартома відповідав Олексій і міцно її обіймав. «Надовго?» – запитала вона, придивляючись до сина, а в її очах блищали сльози.
Стільки, стільки треба, мамо. Уже наступного ранку Олексій взявся до роботи, полагодив старий тин, пофарбував вікна, поліз на дах. Мама не раз дорікала: «Сину, ну ти ж у відпустці, ну чому ти не відпочиваєш? Ти весь час у роботі, синку». Але він тільки сміявся і казав: «Мамо, я тут для того, щоб тобі допомогти». Одного разу, помітивши, що мама одягнена в нарядну сукню і тримає у руках велику тканинну сумку, Олексій запитав: «А ти куди це так зібралася?» «Та я на велосипеді, в магазин, синочку, дещо докуплю», – відповіла мама. «Давай я сам з'їжджу, а ти відпочинь», – запропонував він. Мама дала йому список продуктів. Олексій швидко надягнув свої потерті джинси, сорочку із закоченими до ліктів рукавами і зручні кросівки. Хоча в селі навряд чи хтось би оцінив їхню вартість, але вони були йому надзвичайно зручними. Сівши на старий велосипед, він поїхав у крамницю. У магазині жінки спершу не впізнали його, але коли дізналися, хто це, почали розпитувати про роботу і про життя в столиці. На виході Олексій побачив жінку біля червоної машини. Вона схилилася над колесом, котре спустило. А потім почувся її дзвінкий голос: «Хлопці, ну ви б краще допомогли, аніж свистіли». Цей голос пробудив у нього давно забуті почуття. Голос був незмінний, як і колись, хоча жінка виглядала зовсім по-іншому. Він обернувся і побачив Аліну. Вона стояла у легкій сукні, котра підкреслювала її струнку фігуру, а модна коротка зачіска робила її вигляд сучасним та елегантним. «Олексію, ти?» – вигукнула вона, впізнавши його. «Так, Аліно, це ти? Та я тебе ледь впізнав», – промовив він, відчуваючи, як обличчя заливається рум'янцем. «Якщо в тебе є запаска, я можу допомогти тобі замінити колесо», – сказав Олексій. Поки він вправно лагодив машину, Аліна уважно спостерігала за ним, мовчки розглядаючи його смугляві сильні руки і впевнені рухи. Коли він закінчив, вона сказала: «Дякую, Олексію, як добре, що ми зустрілися. Сідай, я тебе підвезу». «Не треба, я на велосипеді. Та й салон тобі ще замащу», – відповів він, потираючи руки. Аліна сіла за кермо, але, не доїхавши до виїзду з села, опустила скло і сказала: «Олексію, слухай, ми ж давно з тобою не бачились, а давай сходимо в кафе. Я хочу тобі віддячити та й просто поговорити з тобою, згадати все». Він довго вагався, але зрештою таки погодився. Після того, як він повернувся додому і залишив продукти, мама одразу помітила, що син про щось думає. «Куди це ти так хутко?» – запитала вона. «Та друга одного зустрів, запросив до кафе посидіти», – відповів Олексій, намагаючись не зустрічатися з її поглядом. Мама тільки примружила очі, а потім сказала сама до себе: Щось мені здається, що це не просто друг. Коли Олексій зайшов до кафе, він одразу побачив Аліну. Вона сиділа за барною стійкою, але швидко пересіла за столик. Щойно він зайшов. Офіціант приніс меню, і вони почали розмову. Аліна розповіла, як після школи переїхала в інше місто, відкрила свій салон і повернулася в село тільки на кілька днів. Розмова йшла легко, і, здавалося, час повернув їх у юність, коли вони разом гуляли вузькими вулицями села і мріяли про спільне майбутнє. Олексій сидів за столиком у затишному кафе напроти Аліни. Перед кожним із них лежало меню, але Аліна навіть не глянула в нього, одразу замовивши каву без цукру та невеличкий шматок пирога. «І мені те саме», – сказав Олексій, намагаючись не показувати свого хвилювання. Офіціант швидко приніс гарячі напої, і перші хвилини вони розмовляли невимушено, обговорюючи різні дрібниці. А потім Олексій, таки наважившись, зробив комплімент. «Аліно, ти просто чудово виглядаєш. Твій салон, мабуть, успішний?» «Так, я здійснила свою мрію», – відповіла вона і посміхнулася. «У мене тепер постійно клієнти, навіть із великих міст приїжджають. Бувають і дружини бізнесменів, і відомі люди. Але часу на відпочинок у мене зовсім немає. До мами от вирвалася буквально на кілька днів, і це вже щастя». Олексій уважно слухав і думаючи, як вона змінилася. Колись проста, смішна дівчина з карпатим носиком, вона виглядала тепер елегантною та впевненою. Він помітив, що її ніс став прямим, обличчя мало майже ідеальні риси, але це зовсім не збивало його з пантелику. Він все ще бачив у ній ту саму Аліну з юності. «А ти не заміжня?» – несподівано запитав він, помітивши відсутність у неї обручки. Аліна опустила погляд і поклала руку на стіл. «Ні, якось так склалося. А ти?» «Я теж ні. Так вийшло», – зізнався він. Вони говорили про своє життя, ділилися думками, згадували молодість. Олексій несподівано збрехав, сказавши, що працює на будівництві, як і його батько колись. У голосі Аліни прозвучала легка іронія. Прораб і перукар звучить як цікава пара. Насправді вона була здивована. Її перша любов, яка завжди прагнула до чогось більшого, працює на будівництві. Це не вкладалося в її голові. Проте всередині вона відчувала знайоме тепло, яке не згасло за стільки років. Коли розмова закінчувалась, вони обмінялися прощальними словами. «Рада була тебе побачити, Олексію», – сказала Аліна і махнула рукою, коли вже сідала в машину. Олексій дивився їй услід. Він відчував, як у серці піднімається сум і дивне відчуття втрати.
Через кілька днів Олексій уже їхав назад до столиці. Він лежав на верхній полиці купе, дивився у вікно, де миготіли поля та ліси, і думав про ту зустріч. Чому він збрехав про роботу? Чому не попросив Аліни номер телефону? Він відчував, що між ними все ще є щось невловиме, але водночас розумів, що їхнє життя розійшлися у різні сторони. У цей час Аліна стояла за робочим кріслом у своєму салоні, фарбуючи волосся клієнтці. Її колега, котра сиділа поруч, запитала: «Ну як тобі відпустка?» Аліна ледь помітно зітхнула. «Добре, зустріла свою першу любов». «І як він?» «Прораб на будівництві», – сумно посміхнулася Аліна. «Я йому такого наплела про свій салон, про відомих клієнток. Мабуть, він подумав, що я занадто дорога для нього. Ну і що? Хай досягає тебе, якщо хоче бути з тобою», – сказала подруга, не відриваючись від своєї роботи. Аліна мовчки працювала ножицями, відчуваючи, як її думки знову повертаються до Олексія. Вона жаліла, що вони не домовилися про ще одну зустріч, але одночасно відчувала, що між ними стоїть якась невидима стіна. Вдома Олексія зустріла хатня робітниця. Вона зніяковіла, побачивши його раніше, аніж очікувала. «Олексію Володимировичу, як добре, що ви вдома. Їсти хочете?» «Ні, я в ресторані поїм», – відповів він і зайшов у свій кабінет. Вона тільки похитала головою. Ресторан йому, та тільки язву наживе з тим рестораном. Коли Олексій пив вино у своїй вітальні, він подумки повертався до розмови з Аліною. Він жалів, що збрехав про свою роботу. Треба було сказати правду, думав він. Наступного разу, якщо ми ще зустрінемось, я обов'язково розповім все, як є. Аліна також думала про ту зустріч. Я теж наговорила йому зайвого, думала вона. Потрібно було бути собою. Вона вперше за багато років відчула, як їй бракує не стільки романтичної історії, а скільки щирості. Між ними була стіна з удаваності, яку кожен із них створив собі сам. Як часто люди показують себе зовсім не тих, ким вони є насправді. Замість спробувати бути разом, кожен з них створив ще більшу стіну непорозуміння. Не намагайся бути кращим, аніж ти є, як не намагайся показувати себе з гіршої сторони. Так псуються стосунки між людьми. Запам'ятайте, щирість і простота ніколи не вийдуть з моди.